Всім привіт! Мене звати Іріш, і сьогодні я починаю новий проект на моєму каналі. Це ми будемо робити кімнату з Pinterest по фото і збирати фото, те, що мені подобалося, і робити одну гарну кімнатку. І я вирішила, що сьогодні ми будемо разом з вами малювати картини, такі так як Pinterest. <laughs> Думаю, що буде достатньо за 3 штуки, тому я купила 3. І будемо разом з вами малювати. Ви будете за цим спостерігати логічно, а я малюю. Надіюся, що ми сьогодні не будемо фарбами робити, так як я взагалі від слова зовсім не вмію малювати фарбами. Тому ми візьмемо фломастери, олівець, тому що якби людина, яка не вміє, малює.
Походу, треба ножиці мені, бо воно не роз...
Взагалі не виходить нічого. Як його запечатували, я не знаю. Мені навіть... О, ногті допомогли. Я так надіюся, що в мене все вийде, що просто ви собі уявлення не маєте. Якийсь факт, але надіємося, що все вийде і не прийдеться купувати новий із-за того, що спортив. Так, дивіться, ось такий малюнок має бути. Я, мабуть, ось цих три намалюю, а четвертий я просто не зможу сама. Тобто це три. Будемо надіятися, що в мене вийде. І так, ви будете на таймлапсі мене дивитися, бо це буде занадто довго. Я буду працювати. Поїхали.
Ось така в мене картинка перша вийшла. Якщо чесно, вона не ідеальна, але я настільки горда собою зараз цей момент. Дивіться, бачите, якщо ви малюєте чимось, то пам'ятати про те, що обична стирачка, гумка по Україні, не витирається повністю. Дивіться, бачите, сірий відтінок все одно залишиться. Але добре, що я не почала це робити красками, бо це було... Ось так вийшло наше після цієї картинки. Вийшло насправді дуже ніжно і дуже прям Pinterest. Тому вирішила навіть підзняти для вас ближче, як воно насправді. Так, бачите, сіреньке є трошечки. Ну, дуже трохи. Але я не можу ніяк його стерти. Але його не дуже помітно.
Інста.
І так, я приступаю до своєї третьої картинки. За вікном сніг іде, мене ще більше це радує. Але ця картинка буде більше, тому, ну, довші трошки слова будуть, і я переживаю, щоб все вийшло гарно. Тому держимо хрестики за мене і починаємо. Ви на таймлапсі дивитеся, а я малюю. І тепер дивимося третю нашу картинку. Ось так вона вийшла. Досить гарно, я такою відчувала, так нашими двома картинками.
Пуглян.
І ось таке мало бути наше оригінал. І як у мене вийшло. Досить непогано. І ось дивіться, є ось така картинка, це була перша наша. Ми її поставимо сюди, відложимо. І величезна ось ця. Ну, мені дуже подобається, чесно, наших три картинки, які ми намалювали разом. Ну, ви дивилися, я малювала. І ось такі вони мали бути. Скажіть, будь ласка, вони схожі чи ні? Я дуже дякую кожному за перегляд. Тим людям, які додивилися до кінця це відео, надіюсь, що воно вам сподобалося. Зазирайте І заходьте до мого інстаграма, буду дуже вдячна з вами спілкуватися ближче і малюєте щось, повторюйте мої DIY, будь ласка, відмічайте мене, я виставлю до себе у сторіс. Дуже дякую вам за перегляд, нехай вам щастить, підписуйтеся обов'язково на мій канал та не забувайте ставити лайк.